Ну що, дорогі читальники, настав час кидати гаджети і мишку, і пора читати книжку. Адже книга, як виявилось на даний період нашого життя, самий надійний гаджет. Її не потрібно підзаряджати, вона завжди поруч і в будь-яку хвилину зуміє вас відволікти від ваших проблем, захопити та розрадити. І сьогодні до вашої уваги я хочу запропонувати книгу відомої української письменниці нашої сучасності, яка має відзнаку «Золотий письменник України», це Світлана Талан «Оголений нерв». Ви запитаєте, чому саме цю книгу і цього автору, а я вам відповім, тому що всі її книги, а їх понад двадцять, написані в жанрі реальні історії. Так і дана книга, яку я сьогодні хочу вам запропонувати, написана на реальних подіях, і це війна дві тисячі чотирнадцятого року, яка розпочалась на сході нашої України і яка, на жаль, триває і на даний час. Сєвєродонецьк є рідним містом самої авторки, і весь період окупації вона провела там і на власні очі бачила всю ситуацію та перебіг подій. Всі герої списані з жителів міста, і саме тому вони настільки живі та реальні. Мирне, спокійне життя, міцна родина, вірні друзі. Усе, що здавалось непохитним, перевернулось догори дном. Війна розриває навпіл усі зв'язки, і рідні люди, і вірні друзі стають ворогами. Кілька місяців Сєвєродонецьк перебував під владою ополченців. Цей короткий проміжок часу став нездоланним для родини Насті Агафонової. Син, запальний прихильник Майдану і патріот України, стає на боротьбу з сепаратистами, а дочка, на жаль, вступає до ополчення. А отже, брат і сестра потрапляють по різні боки барикад. Чи зможуть герої здолати цю прірву, яку проклала між ними війна? Відповідь на це запитання ви одержите, прочитавши даний твір. Слід наголосити, що події, які висвітлені в даній книгі, змушують більш глибше осмислити та дістати відповідь на чимало злободенних питань. А саме, чому там, на Сході, більшість наших співвітчизників хотіли і, на жаль, на даний час хочуть руського міра, і чому нас вважали і, на жаль, досі вважають нацистами, бендерівцями або просто украми. Так, книга дуже емоційна, але актуальна і читається на одному подиху. Тому впевнена, прочитавши цю книгу, вам обов'язково захочеться дізнатися про подальшу долю героїв і ви з цікавістю будете читати продовження даного роману під назвою «Повернутися дощем». Тож гарного вам читання і чекаємо вас у нашій бібліотеці та відгуки про дану книгу. До нових зустрічей!